Притча про прозору ріку вчинків. У глибині лісу текла ріка, така чиста, що у ній можна було побачити відблиск власних очей. Кожен, хто пив із неї, відчував, як змивається втома, а в серці стає світло. Та одного разу ріка почала мутніти. Люди стали кидати у воду те, що хотіли сховати: злі слова, дрібні обмани, невдячність, зраду. Вони думали, що вода забере це безслідно, але каламуть тільки осідала на дні і поверталася в їхні ж глеки. Тоді прийшов старий майстер і сказав: кожна твоя дія – це крапля, яка потрапляє в ріку. Якщо вона чиста, ріка стає джерелом життя. Якщо брудна, навіть найсильніший спраглий відвернеться від її води. Він взяв учнів до витоку ріки, де вода народжувалася зі скелі. Там було тихо, лише шум вітру в гіллі, аромат сосни і прохолода каменю під руками. Вони побачили, що чистота витоку залежить від того, що приносять до нього, як і наше життя залежить від того, які дії ми в нього вливаємо. І кожен зрозумів, якщо діяти чисто, то і думка очищається, і тіло легшає, і світ навколо стає прозорішим. Перед кожною дією спитай, чи ця крапля чиста, бо з твоїх крапель народжується твоя ріка, і саме не із неї питимуть ті, хто йде за тобою.